Коментувати рішення суду, судового вирішення.
Половинчасте та боягузливе. Вони не наважилися засудити його настільки, скільки просив прокурор, та за абсурдними звинуваченням у зраді батьківщині, ну тому що очевидно, що незгода з вищим керівництвом, яке нині керує Україною, не є зрадою власне Україні, а є просто незгодою з тими, хто захопив зараз владу. В формальних ознаках ми вважали, що може дадуть до відбутого, але взяли собі трішки часовий лаг. Тобто зараз, за підрахунками згідно закону Савченка, він вже відсидів 2 роки, 6 місяців і 10 днів, якщо рахувати з 7 лютого 2015 року. Тобто, якщо буде тягнутися апеляційний розгляд приблизно так само, як тягнувся розгляд суду в першій інстанції, то якраз він встигне практично досидіти, йому залишається менше півроку, якщо вони тягнутимуть, ну і трішки більше, якщо вони швидко винесуть рішення в апеляції, ми перейдемо в касацію. Хоча не виключається, що апеляційний суд ще й за апеляційною скаргою прокурора, яку, можливо, прокуратура напише, ще й збільшить цей срок. Але я все-таки сподіваюся, що такого не станеться.
А ви подавати апеляцію?
Ну, безумовно, зараз прямо ми чекаємо, поки Руслану вручать копію вироку, тому що адвокатам вручають занадто довго. Ми підемо до нього в СІЗО, візьмемо копію вироку і починаємо негайно писати апеляцію. Ми затягувати нічого не збираємося.
А чому ви сказали, що боягузливе рішення? Все-таки очікували, що його за державною зрадою?
Розумієте, людину тримали під вартою під час слухання в суді, мотивуючи тим, що йому інкримінується державна зрада, а це такий страшний злочин, за яким не можна дати ніякого іншого запобіжного заходу, крім як тримання під вартою. Тобто це був просто мотив гарантовано потримати його в тюрмі. Хоча таке тримання протирічить практиці Європейського суду, я про це казала, кожного разу, коли продовжувався строк його тримання під вартою. Тобто Україна не виконує свої зобов'язання, особливо лицемірно у вирокі виглядає якраз посилання на Європейську конвенцію з прав та основних свобод людини. Єдина наша мета – якомога швидше закінчити весь цей балаган в українських судах і переміститися плавно до Європейського суду. Скарга наша прийнята ще на початку квітня, і все, чого чекає Європейський суд, це рішення наших українських судів для того, щоб розглядати справу по суті. Нарешті ми отримали вирок.
Ну, для вас рішення суду було неочікуване, наскільки я зрозуміла.
Ну як, я давала величезний простір, тобто могли, власне, дати і 13, і навіть більше запиту в першій інстанції, тому що зараз завжди ж можна переграти З огляду на реакцію громадськості в апеляційному суді, ну, я думаю, ви всі дорослі люди розумієте, що цей вирок писався аж ніяк не з 5 години вечора вчора і не до 10:45, коли вони почали його оголошувати. Вирок був написаний заздалегідь і був написаний далеко не цими суддями і не в нарадчій кімнаті. Зрозуміло, що це позиція адміністрації президента, тому що так не буває, що рік і 3 місяці суд тягнув справу, призначаючи засідання раз в кілька тижнів, мабуть, це захист їх змушував, тим більше, що ми кожне засідання казали, чого ви робите такі величезні перерви, я готова поселитися на пару місяців у цьому Франківську і заслухати цю справу якомога швидше. Ні, вони тягнули стільки часу, змушуючи мене, наприклад, їздити постійно сюди заради пари годин, а інколи 40 хвилин засідання. А тепер вони раптом просто аж швидесенько провели всі дебати і вперед. Вони попрекнули у вироку захист, що ми там не давали ніяких додаткових доказів, не допитували свідків. А навіщо нам розтягувати цей балаган ще на багато років? Ми прекрасно і свідомо на це йшли, усвідомлюючи, що це гратиме тільки на руку звинувачення, і кожен наш заявлений свідок, і кожен нами заявлений доказ. А що тут, власне, доводити? Що ти не крокодил? Принесіть справку, що ти не зрадник? Що вони від нас хочуть?